Зараз доля цього законопроекту в уряді. І ми закликали і закликаємо, не зволікайте, швидше працюйте. Ми чуємо про бюрократичну процедуру, ми про неї чули і до війни. Може, під час війни все ж таки і воєнного стану, я вважаю, в уряді має бути менше і швидша бюрократія. Так, Міністерство оборони – головний розробник законопроекту. Я так думаю, ми з вами його ще не бачили, але так має бути. Добре, що вони розробили. Сподіваюсь, фахові військові висловили свою чітку позицію і пішли далі виконувати що? Військові статути. Насправді, давайте не підмінювати поняття. Професійні військові, Генеральний штаб, генерал Залужний що? Він захищає країну і керується сам, і Збройні сили керуються не законопроектами, а статутами військовими. Окей, вертаємось. Що має зробити уряд? Вчора, ще вчора мали погодити, якщо є такий законопроект, і внести сьогодні, завтра. Пан Олег чітко говорить, я підтверджую, ми 100% на роботі, вносити в парламент. Чомусь не вносять. Коли внесуть, нам не говорять, а відтак, перепрошую, не можемо ми вам сказати насправді, коли ми побачимо законопроект і зробимо все можливе, щоб він, а, був ефективним, б, не відлякував людей від військової служби мобілізації і демобілізації, а навпаки, сприяв Збройним силам України. Я думаю, що оскільки цього тижня вже засідань влада не планує, значить цього тижня і не буде цього законопроекту. Будемо робити все можливе і публічно в ефірах закликаємо: вносьте, ми готові, ми на місці опрацьовувати той законопроект, який нарешті напрацює уряд і подасть парламент. Але я б сказав одну важливу фахову річ. Ми багато чули і дуже підтримуємо, щоб ставка Верховного Головнокомандувача справді, перше, перевірила цей законопроект, друге, представник ставки прийшов в парламент, неважлива посада, представник ставки, ми країна, яка обороняємося і захищаємось. Прийдіть, будь ласка, і скажіть, це треба, це треба, це треба, а цього не треба. І я вас запевняю, 300 голосів парламент тут же дасть за такий підхід і таку позицію ставки. Такої позиції ми поки що не чули. Я думаю, що як тільки це пролунає, це набагато спростить і уряду, і іншим, як виписати і який законопроект подати в парламент. Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.